Житіє преподобного отця нашого Афанасія Печерського. Я є воскресіння і життя, хто вірує в мене, якщо і помре, оживе. Виконав Спаситель слово це, сказане про Лазаря на четвертий день, і на преподобному отцеві нашому Афанасії, затворнику Печерському, бажаючи, щоб і ми виконали слово багатого, сказане про убогого Лазаря. Але коли хто з мертвих прийде до них, покаються. Цей преподобний Афанасій був ченцем у святому монастирі Печерському, проводячи святе і богоугодне життя. Після тривалої хвороби він помер. Братія обтерла його тіло і поклала в пелени, як годиться померлому ченцеві. Покійний лежав непохованим впродовж 2 днів через якусь затримку. Вночі ігуменові було видіння, і він чув голос. Чоловік Божий Афанасій 2 дні лежить непохованим, а ти про це не піклуєшся. Як тільки настав ранок, ігумен прийшов із братією до померлого, щоб звершити його поховання, і раптом вони побачили, що він сидить і плаче. Усі вжахнулися, бачачи, що він живий, і почали його питати, як він ожив і що бачив або чув. Він же у відповідь говорив тільки одне – «Спасайтеся». Але вони стали ще більше прохати його, бажаючи почути від нього щонебудь для них корисне. Тоді він сказав їм: «Якщо я вам скажу, то ви не повірите і не послухаєте мене». Братія ж присягнулися йому, що вони дотримуються всього, що він скаже їм. Тоді Воскреслий сказав їм: «Майте послух у всьому до ігумена, кайтеся кожної години і моліться до Господа Ісуса Христа і Його Пречистої Матері, і до преподобних отців Антонія і Феодосія, щоб тут, у цій обителі, закінчити своє життя і удостоїтися бути похованими зі святими отцями у печері, бо ці три чесноти вищі за всі інші. І якщо хто виконає все це, як годиться за чином, блаженний буде, аби тільки не загордився. Про решту не запитуйте мене, але благаю, простіть мені».
Сказавши це, він пішов у печеру і, зачинивши за собою двері, пробув там безвихідно 12 років. Ніколи після того він вже не бачив сонця, невпинно, день і ніч плакав, споживав лише трохи хліба і води, і те тільки через день, і за весь цей час не сказав нікому жодного слова. Коли ж наблизився час кончини Афанасія, він покликав братію і сказав їм все те, що говорив раніше, про послух і покаяння, і спочив з миром у Бозі, і був шанобливо покладений у тій печері, де подвизався. Після своєї кончини преподобний Афанасій через чудо звістив братію про свій блаженний стан. Один із ченців на ім'я Вавила, який страждав впродовж багатьох років хворобою ніг, був принесений до мощей блаженного Афанасія і, доторкнувшись до його тіла, негайно ж зцілився, і з того часу до самої своєї смерті ніколи не страждав ніякою хворобою. Про це явлення свого преподобного цілителя Вавила так повідав братії, серед яких був і Симеон святий, описувач цього життя. Коли я лежав і кричав від болю, раптом увійшов блажений Афанасій і сказав мені: «Прийди до мене, і я зцілю тебе». Я хотів було його запитати, як і коли прийшов він сюди, але він раптом став невидимим. Повіривши тому, хто явився мені, я попросив, щоб мене принесли до нього, і ось нині я одержав зцілення. З того часу зрозуміли всі, що преподобний затворник Афанасій догодив Господу і удостоївся блаженства. Його святими молитвами нехай сподобимося і ми, воскреснувши від гріховної смерті, пожити Богу угодно і в покаянні, і потім отримати життя вічне у Христі Ісусі, життєдавці нашому, йому ж слава з Богом Отцем і Животворчим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.